Друзі, всім доброго дня! До вашої уваги ось такий автомобіль, який чекає на нового власника. Щойно повернувся з детейлінгу, знаходиться в нас на площадці село Липини, Окружна 5. Це Volkswagen Tiguan 2020 року на дуже гарній комплектації. Передній привід, 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт. Пробіг 214 тисяч кілометрів. Отож, давайте розглянемо його трошки детальніше. Автомобіль на матричній оптиці IQ Light, яка вирізає смугу зустрічного руху. Дуже-дуже крута оптика в автомобіля. Так, парктроніки вкруг автомобілю, front assist, тримання полоси, адаптивний круїз-контроль. Також є камера асистентів, камера заднього огляду. Автомобіль на ось таких от крутих 18 дисочках з літньою гумою. Демонструємо VIN-код. Перевіряйте по всім можливим базам даних. Так, є безключовий доступ, датчики сліпих зон. Зеркала складаються, регулюються та підігріваються, ambient підсвітки в дверних картах, також ось тут, на порогах автомобілю. Сидіння в поєднанні тканини та алькантари з підігрівом, цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо також з підігрівом. Мультимедіа з підтримкою бездротового Apple CarPlay, також є роз'ємчики вже Type-C для ваших мобільних пристроїв, сенсорний клімат-контроль, запуск кнопки, електроручник, автохолд, старт-стоп, автомобіль сам паркується. Дуже гарний та збережений стан. В автомобілі не курили. Авто щойно з детейлінгу. Тризонний клімат. І сервопривід дверки багажника також присутній. Камера заднього огляду, по-моєму, казав. Величезний багажничок для будь-яких ваших потреб, також інструменти, аптечка і повноцінна запасочка. Отож, друзі, автомобіль в наявності в нас на площадці. Кого цікавить, запрошуємо на тест-драйв, село Липини, Окружна 5.